Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами знову підемо в чарівний світ природи. Ми з вами поглянемо на дерева та кущі. А чи схожі вони між собою? Дерево високе, в нього один стовбур, багато гілок. Стовбур покритий корою. Давайте поглянемо на кущ. Кущ нижчий за дерево, кілька стовбурів ростуть із землі, і стовбур також вкритий корою. В таку чудову пору року, як осінь, всі дерева та кущі вкриваються дуже красивими листочками, жовтими, оранжевими, червоними, де-інде пробиваються зелені листочки. Отже, ми сьогодні разом з вами створимо красивий, різнокольоровий, чудовий кущ. А для цього нам з вами потрібно папір, ножиці, клей та гарний настрій. Що ж, почали? Спочатку прикладемо свою долоньку, обведемо її та виріжемо по лінії.
Осінь, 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 знов до нас прийшла.
Будьте дуже обережні.
Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми.
А тепер давайте пригадаємо, як складати папір гармошечкою.
Пам-пам, парам-пам-пам.
Виріжте листочки декілька раз. Будьте обережними, тримайте міцно папір руками.
А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу.
Приклейте кущик внизу посередині.
Парам-пам-пам.
Притисніть серветкою та починайте викладати зверху листочки.
Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе.
Викладайте всі листочки, подивіться на їхнє розташування. Якщо вам подобається, можете приклеювати.
Їжачок збирає ягідки гриби.
Не забувайте про правила безпеки.
Їжачок, ти любиш осені дари? Ток-ток, люблю, ток-ток, люблю.
Ви були справжніми молодчиками. Чекаю на ваші роботи. До нової зустрічі!
Пам.